На території комунального закладу культури «Дитячий парк» розташовано 19 атракціонів. Але, на жаль, в зв'язку з воєнним станом в цьому році працює тільки 9 атракціонів немеханізованої техніки. Також не працює у нас ігрове містечко «Казкове королівство» в зв'язку з його аварійним станом. Ще на початку цього року міський голова Дмитро Ханіс поставив перед відділом культури завдання щодо вивчення питання можливості запуску атракціону ігрове містечко «Казкове королівство» в цьому сезоні. Були складені дефектні акти і, на жаль, прийшли висновку, що в такому стані цей майданчик не може надавати безпечні послуги для дітей. Казкове королівство було побудоване майже 15 років тому. Щорічно проводились поточні ремонти, залучаючи підприємства, установи і власними силами працівників закладу «Дитячий парк». Але, на жаль, як і кожна річ, має властивість зношуватися. І от, вивчивши питання, переглянувши всі висновки комісії, даний ремонт потребує більш значних вкладень і несе не просто поточний ремонт, а саме капітальний ремонт цього майданчика. Зношені основи, опори, і це не просто візуальний огляд, як ви можете бачити, це внутрішні роботи, які потребують дуже багато часу. На даний час у нас є плани, є шляхи реалізації для того, щоб даний майданчик працював і в подальшому, надавав послуги для діток. Міська влада, відділ культури зацікавлені, щоб дитячий парк поповнювався новими атракціонами, щоб вони були безпечні, ремонтувалися старі атракціони. Тож ми сподіваємося, що жовтоводські діти зможуть на цьому майданчику, на нових атракціонах отримати всі послуги з дозвілля, які надають наші працівники закладу. Але це дозвілля повинно бути не просто різноманітним, цікавим, а безпечним для життя і здоров'я наших дітей.